Комар маскує верблюда. Роздуми до Слова Божого на вівторок двадцять першого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. І це належить робити, і того не залишати. Проводирі ви сліпі, які відсіджуєте комара, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, бо очищаєте чашу і миску ззовні, а всередині вони повні здирства та ненаситності. Фарисею сліпий, очисти спершу чашу всередині, щоб і зовні вона стала чистою». Дріб'язкове виконання права для книжників та фарисеїв було лише маскуванням занедбання набагато суттєвіших заповідей. Даєте десятину з м'яти, кропу й кмину, а занедбали найважливіше в законі – суд, милосердя та віру. Вираз «ковтаєте верблюда» в іншому значенні може означати тонути в чомусь. Здається, така людська схильність спостерігається і до сьогодні. Хтось, хто має поважні моральні занедбання, буде звертати увагу на різні дрібнички і виконувати зі страхом різні, часом нерозумні і небожі ритуали. Можна занедбувати молитву і таїнства, але перфекційно пильнувати, щоб, бува, не привітатися через поріг. Можна не виконувати декалогу, але обходити десятою дорогою стежку, через яку пройшла чорна кішка або чоловік з порожніми відрами. Можна роками не сповідатися і не приймати участі в недільній Євхаристії, а одночасно боятися в неділю зробити якусь лишню роботу. Все дуже просто. Коли хтось не бере до уваги Божих заповідей, починає створювати свої власні, починає жити згідно якихось власних релігійних ритуалів, згідно власної релігійної системи.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.